Так, хлопаки, дай божечко, здоровечко всім. Що, сьогодні неділя, завтра знову на автосервіс, тому сьогодні включення тут. Коло мене проважає мене моя Марійця. Маленький Сю чомусь закрив вуха. Помахай привіт. Каже хай. О, от мій черметик. Їдемо, заправимося і будемо виїжджали помаленько в рейс. Як бачите, який прикольний захід сонця десь мав бути. Коротше, там, але там сонечко зайшло скорше, ніж його побачили ви. Так що що, я потихоньки збираюся. На ремонт на сьому ранку, їхати чотири години. Зараз на годиннику скажу скільки. Не скажу, бо годинник догори ногами. Лапушок. Окей, на годиннику двадцять сорок. Маленький Сю щось там. Що тобі, щось там попало? Ні. Що, погнали потихоньки. Папа, маленький Сю! Папа! Марічко теж папа? Давай. Чи, панство, поки їхатиму туди, хочу з вами поділитися однією класною новиною, яка чекала мене вдома. Ну і, звичайно, цей момент я мусив записати на відео, щоб також поділитися з вами. Тому ви дивіться, там буквально декілька секунд, а я вже їду і зустрінемось з вами в завтрашньому дні вже на самому сервісі. Ходжу додому, і Марія відкриває скриньку поштову, і дивіться, що до мене прийшло. То означає, що мене візьмуть і видають мені пін-код для монетизації, для підтвердження того статусу, що блогер. Тому дивимося, що там є всередині, але я вам скажу так, там має бути код.
Який ми не зможемо показати.
О, я вже його бачу, пін-код з краєчку. Це для того, аби мені активувати свій Google Ads.
Скажіть, буде смішно, якщо я викину на низ. І він не буде мати. <laughs>
Доброго раночку, панство. Я вже приїхав в поля <laughs> на ремонт машини, вибачайте. Е, якщо що, можливо, що голос буде закадровим, бо дуже вітер, то я так зніму. Зараз як є, якщо дуже шуму, то добавлю. Тут таких трупів, як бачите, куча. Що, під'єднали нашого пацієнта до комп'ютера. Також показало, проблема Е Г Р. Вчора сто кілометрів проїхав, машина їхала нормально. Далі знов зайшла в той трип аварійний. Щоб ви розуміли, всього-навсього вісімдесят кілометрів на годину і не набирала швидкості. З тим, що я собі вчора планував, що я буду дванадцята, то я приїхав вчора перша п'ятдесят два. Поспав це до шість сорок п'ять і пригнав на ремонт. Зараз через десять хвилин Мають її загнати на, на верстат. На верстаті подивляться, що до чого, як. І скажуть, що вони будуть робити. Чи то сьогодні її зроблять, чи, чи як це буде виглядала ситуація. Чи ми десь я повинен буду поїхати і десь перечекати. Бо... Ну, наприклад, я з того, що знаю, Є Г Р такого биріком, можливо, за день і поміняти можна. Но проблема типу, в тім, що його ще треба дістати за один день, а це рідко коли йде, що він за один день приходить, тим більше в Польщі. Заїхав на верстат. Чекаємо, що там будуть робити. Коротше, поки стоїть мій поломанець, будуть чистили клапан Є Г Р, з того, що говорить. І реально треба міняти, коротше, буде ще масло. Виявляється, масло тут, типу, в цих машинах теж е, дає помилку на AdBlue. Бо мій бивший шеф, я до нього дзвонив, говорив, типу, бо людина займається машинами вже скільки, може шістдесят, а скільки в нього машини. То казав, що в нього теж таке було. В двох машинах ще й в один період, буквально одна за другою через тиждень. І тут кажуть теж. Так що, хто не знав, візьміть собі на увагу. Заліз поки в спальник, посплю, бо я, по суті, спав дуже і дуже мало. А ще, можливо, таке, що сьогодні треба буде виїжджати в рейс, то реально трохи подрімаю. Не знаю, пів дев'ятої. Сам Є Г Р прийде десь близько півдругої. То казали хлопці, що мене розбудять. Так що, поки що я подрімаю. Ну і, відповідно, далі включусь. Сьогодні, бачите, такий відос більш, можна сказати, показую все, що тут відбувається. Не знаю, чи буде нині їзда, чи не буде. Але, ну, не можу вас залишати без контенту. Треба щось познімати, щось закинути, щось вам трошки показати. Тому не забувайте про ваші коментарі у підтримку каналу та ваші лайки. Це дуже важливо саме для розвитку цього каналу. Ще раз дякую. Ну і, звісно, дякую всім, хто їх пише частенько і ставить лайки. У мене вже з'являються е, постійні глядачі. Це дуже тішить. Дякую вам велике. Вже майже тринадцята тридцять, так що до мене ніхто і не приходить. А як бачите, дощик лиє, матко єдина.
Ей-ей-ей. Бляха, кинув би собі щось трохи за драбину, так званий вислів. Може, хто знає, що то означає. У мене, коротше, теж проблема в тому, що холодильника мусив виключити по тій причині, що е, в мене зляли плин з автомобіля і не можу завести. Тому холодильник не робить, все розморожується. Ну, не знаю, не знаю. Сподіваюся, що то швиденько закінчиться, бо я собі уявляю, якщо доведеться спати буде в машині і не включиш вебасти. Хлопчина вже щось там ремонтує, буде міняти той клапан, вже привезли. А якщо все буде нормально, то я сьогодні поїду на загрузку біля моря в місто Гданськ. Так, пацики, отак виглядає мій старий єгер. Ой, в ньому стільки саджі. Пець. Помилку поки що зняли. Робимо тест-драйв. Якщо все good, то можна буде їхати до Гданська на загрузку. Але треба так з добрячих кілометрів п'ятнадцять-тридцять проїхати і подивитися, що вона скаже. Що можу сказати? Проїхав вже кілометрів двадцять п'ять, поки жодних проблем нарікань немає. Їду, дивимось, що до чого. Зараз ще проїду трошечки на станцію палів якусь. І якщо що, то там вже буду знав, чи є якісь помилки, чи немає помилок, бо зазвичай десь на такому, зазвичай десь на такому діапазоні воно щось показує. Приїхав я поки що на заправочку. Ага, той не робить, робить той. Спробуй.
Kolejny rządowy, stacja Bankowa.
Так. Якщо що, заправляємо. Що можу сказати від себе, поки заправляю? Проїхав вісімдесят п'ять кілометрів. Е, проблем поки що немає ніяких. Тьфу-тьфу-тьфу, сподіваюся, що і не буде. І, і що? Заправляю. Зараз, якщо все нормально, дзвоню до шефа і має вислати мені маршрут на Гданськ. І будемо виїжджали нарешті в рейс. Маю трасу. То моя траса на сьогодні і на завтра.
Да, буде шматочок їзди, я вам скажу. Ті в бідрьоночку взяв їм десять булок, три пачки пельменів, шість пачок води, молоко і кефір. Небагато, немало, шістдесят злотих. Іду ставити до машини, і що ви думаєте, бачу, починається злива. Ну ні-ні-ні, ще трошки почекай. Ще капулечку. Ей. Закринчило. Вже в дорозі проїхав вже вісімдесят сім кілометрів, а їхати нам аж до цього, до Гдині, навіть вище Гдині. Так що нам ще кусок дороги є їхати. Як колись казав дядько Одесіт, їдім тулім. Так, панство, на годиннику, як бачите, двадцять три тридцять шість, за плечима триста п'ятдесят чотири, плюс сто шість там з копійками і до того сімдесят п'ять. Тобто п'ятсот кілометрів точно вальнули, якщо не більше. І кінець кінців приїхав я до цієї компанії на загрузку. Я зараз трохи вище міста Гдиня. Недалеко вище, якщо бачите. Недалечко моря. Чесно, завтра, може би і заїхав, але бляха, знаючи, скільки мені валити світу. Матко єдина. Ось таке сьогодні відео вийшло. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Сподіваюсь на ваші коментарі та лайки. Всіх обняв, припідняв. Тримайтеся купи.